Ми сьогодні, значить, заїхали до Сережки. Давно хотів я е, зняти оцей сюжет про ось таку машину. Дуже рідкісну. А чому рідкісно? Зараз Сережка нам розкаже, що це за машина, поділись.
Це е, на базі Audi двісті є така невелика партія машин, е, яка називається V вісім, она же V восемь, она же V восемь, D одиннадцать кузов. Э, Чем она отличается от обычной двухсотки? Это, грубо говоря, двухсотка на стероидах, потому что у нее появилось очень большое сердце на восемь цилиндров, четыре распредвала, тридцать два клапана, мощностью двести пятьдесят лошадиных сил, автоматическая трансмиссия на полном приводе с двумя блокировками Торсен. Э, Чем она еще уникальна? Уникальна тем, что у этой машины двести восемьдесят километров на спидометре и двести пятьдесят километров идет отсечка, электроника ограничена. Ну, а так, в принципе, звичайна машина.
Так, звичайна машина.
<laughs>
Ми зараз, коли то знімемо, я додам фотки оцього серця. То що масштаби оцього серця, коли ти стоїш поряд, е, вони вражають. І це ти кажеш, е, двісті п'ятдесят це стокова версія, заводська.
Вражають, да. Звичайно, стокова версия.
Сама звичайна стокова версія.
Пришел в магазин, у вас есть Audi? Есть. На двести пятьдесят лошадей, да, дайте мне одну, да.
<laughs> Заверніть, в'яжите бант. <laughs> Да.
Да, сів і поїхав.
Е, значить, е, а чо, чо я кажу так? Ну, звичайно, двісті п'ятдесят, який рік? Ти нагадай, який це рік? І, і хто, хто тоді був конкурентом і стояв поряд з цією машинкою?
дев'яносто другий рік. дев'яносто другий рік і конкурентами, даже не то, що конкурентами, эта машина, вне сомнения, вне конкуренции.
Да, да.
Е, Її однокласники, скажімо так, це були е, B M W сімсот п'ятдесят і сто сороковий Кабан.
Одноклассник. сто сороковий кабан легендарний.
Да. Який йшов в цих же годах, тільки Кабан почали випускати в дев'яносто першому, а эти вже в дев'яносто четвертому сняли з производства.
<laughs> Потому що, э, потому що херова корпорація Wagen Audi вже е, з'їла, висрала, я вибачаюсь, і вже поїхали далі, уже з повними приводами.
<laughs> Пошли дальше, пошли дальше. Да, именно, именно так, да, именно так.
Це, це вони і Subaru експериментували з повними приводами, і вони преуспели в этом деле очень сильно.
Ну, полный привод от Audi, который э, именуется как Quattro, он э, и по сей день рвет всех.
Це, це, ну, несомненно.
Он рвет всех.
Ну, е, я, я скажу с- якби чисто свою, це е, вкусовщина, я маю на увазі. Но я бачив, що робить Subaru, то, ну, це теж е, Принижувати їх достоинство не можна. Но Audi, Audi другий зовсім принцип е, повного привода, чим у Subaru.
Не, ни в коем случае. Ну, концепция другая, на корню, на корню, да.
Концепція, да. Я дивився повністю їх, як вони технічно зроблені.
Э, Есть, есть, есть э, Мерседесы, э, те же сто двадцать четыре, они были на полном приводе. Но их неполный привод заключался в том, что когда какое-то колесо пробуксовывает, они его притормаживают и выезжают другим.
Да, да.
Ну а концепция в том, что если нам надо вперед, нахрена ж мы тормозим?
Система, система е, І Р С, якщо я не ошибаюсь, вона е, таким чином вона е, перепускає тиск в, е, в магістралях.
Зачем нам тормозить? Вона сама притормажує. Да. І блок А Б С, блок А Б С бачить різницю колес, і якщо якесь пробуксовує, вона його притормажує.
Вона перепу... бачить різницю. І потім, знаєш, що вона ще робить? Вона мало того, що перепускає е, в магістралях одну, допустим, підтормажує. Якщо їй не вистачає цього зусилля, вона ще дає корекцію на мозги і мотором оттормажує вот эту всю історію.
Ну, робить позднее зажигание, да.
Короче, короче, да, ну нам же вперед надо, в конце концов, блядь.
Зачем нам тормозить? Совершенно верно.
В конце концов.
В Audi пошли по-другому. Здесь э, блокировки включаются автоматично и за счет э, разницы, э, разницы скоростей. То есть идет нагру- распределение по осям семьдесят на передок, тридцать на задок. Когда передняя и задняя ось идет разница скоростей, она ее просто механически зажимает. Вот, все, и идет распределение по осям пятьдесят на пятьдесят.
Угу.
И такая же блокировка стоит в заднем мосту, именно механическая блокировка Торсен. Когда идет пробуксовка одного из колес, она его механически зажимает до тех пор, пока ты просто не снимешь нагрузку акселератора. Все, ты нагрузку снял, она раз, и она ее распустила.
Да.
То есть, если нам вперед, нам и туда, нам и туда. И при этом, ой, блин, забыл включить рычаг.
Да, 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 да.
Раз, я забыл включить рычаг.
Да, коли з'явилася Audi в ралійних е, на повному приводі Quattro з'явилась в ралі, ну всі е, просто нервно курили.
Да.
Просто от надо вспомнить оці года, коли вони з'явились.
Про эти машины есть э, видеоролик рекламы этих автомобилей, когда они э, горнолыжный спуск, где альпинисты спускаются на лыжах, они на него просто выехали на летней резине под углом сорок пять градусов.
Угу, угу. <laughs> Все, точка.
<laughs> И этим все сказано, да.
<laughs> Точка. Значить, знаєш що, давай два слова скажемо про те, е, що було в цій машині зроблено. Це в двох словах не сказати, тому що я знаю, що Серий тут робив. А, а можемо ми безболезненно опустити капот, щоб люди хоч побачили її морду?
Да, там кое-які запчастинки повністю закривати не буду.
Потому що
Ну, це, на перший погляд, звичайна, звичайна двохсотка.
пластикова. Да, да, а отак і достатньо буде.
Кое в чому.
Вот.
Що, що, як вона досталась, в якому стані була?
Е, е, Доїхала до гаража, вона доїхала сама.
І що було зроблено?
<laughs> Да. Коли дійшло діло до її ремонту, зробили першим ділом повністю діагностику, написали там, ну, коротше, список такий, немалий. Ну, більш за все мені понравилась реакція дружини. Коли я прийшов додому, жінка питає: "А що там, сильно много?" Кажу: "Та, блін, ну з чим сравнивать, ну нормально". Каже: "Ну а по деньгам?" Та теж, ну ще стільки ж, от, от скільки ми її взяли, от треба ще стільки ж на капот положити.
Розмазать.
Так, значить, мені дуже понравилась її реакція, от жіноча логіка. Даже бров'ю не повела. Каже: "Сірий, ну так це, каже, хороша машина". Я думаю, а ну в чому прикол? Думаю, приколюється з мене чи що? Каже: "Сірий, так вона без цього всього можна їхати, вона ж доїхала, да". Каже, якщо ми це все зробимо, так вона ще двісті лет проїде. Думаю, точно, именно так, все, вперед, понеслась.
Стакан наполовину пустий чи наполовину повний? Однозначно наполовину повний, потому що, ну, така машина.
Конечно, однозначно, да. Така машина, вона
Да, ну було сделано. Мы, у нас є шутка така з Серим, е, що машини перестали випускати, коли, ну, ну, нормальні машини перестали випускати, коли
Рекс, фу оттуда.
закрита.
е, значить, е, на них стали ставити пластикові фари.
Он попадает в камеру, попадает.
Оце <laughs> у нас така, така хохма є.
Да, і це стеклянні фари, і особенность: у обычной двухсотки йде поворотник, а тут воно суцільне.
Выйди.
Угу.
І повороти йдуть знизу.
Сидеть.
Не дуже дорогі, тому що все, що касається запчастин на Audi V вісім, вона же V вісім, це отакі деталі, отакі деталі, які именно її, от вони, от вони дуже такі, ну, не
Ты такой.
Да.
дешеві.
Ну, те, що можна.
Багато запчастей пересікається Audi сто, Audi двісті, вони, ну, по ціні Ланоса, тобто ні о чому.
Сидеть.
Тут таких процентів сімдесят, а от все, що касається именно V вісім, да, ну таке.
Да, да.
Нагадує, що вона Audi. <laughs>
Да, ну, ну, скажімо, є моменти, де можна було обманути е, в плані, е, з чого воно підходить. Да?
Вона ж на базі. Вона ж на базі.
На базі.
Соответственно, значить, це взяли якусь, трошки піддоробили, но процентів сімдесят запчастин осталося на базі.
Слава Богу, потому що якщо б ми сейчас сказали, їх було випущено
<laughs> Да.
Ты мой такой, ты мой такой,
п'ять тисяч екземплярів. Именно цих.
е, з три і шість.
такой, такой.
Вони були три і шість
Вони три і шість і чотири і
Ты такой,
і чотири
два.
такой.
і два.
Це вже второе, второго
Взагалі, взагалі їх
Такой, ты
покоління.
було випущено п'ять тисяч екземплярів.
мой такой, такой, такой.
Всього.
Всього.
Ух ты мой такой, такой
Всього.
До сьогоднішніх днів дожили.
сладенький. Иди гуляй.
Ну, ну, в області у нас така, ну, в городі точно одна, в області я не знаю, є ще одна или ні.
Та ну, да.
Да, ну от уявіть, наскільки важко було б знайти оригінальну деталюху цілу, неугашену. Е, Тобто, ну от якщо ти зай- займаєшся суто реставрацією, цілу неугашену деталюху.
Да, потому що
Блін, ми сьогодні там деякі нюанси там е, по железякам, і я в першу чергу все одно питаю, ціла, е, ціла резинка ота, тому що її шукати, ну, ту ж там якусь беушну, з, е, ти її спробуй знайти е, з розборки якусь деталюху, і вона сто відсотків буде яка?
така сама. А то ще хуже, да.
Угашена, угашена, а то ще хуже. Поэтому, ну, е, цілісність деталей, комплектації оцієї, вона, ну, блін, е, вона безцінна, ну, коли ти її реставруєш. Да, зроблено, Серий зробив тут, ну, багато чого. Я просто навіть
На сьогоднішній день у машини працює, ну, от все.
все.
Всі кнопочки, які є, всі лампочки, які є, включая дворники, і дворники ще, і на дворниках ще омыватель дворників.
Е, Сюська, яка бризкає, да, да, да.
Ось, ось вона, да. І та працює.
Сюська.
Да. Тобто, да, ну це.
І та працює, да. Мелочи, ну, включая туманки, ну, вся эта техника, всі кнопочки, які є в салоні, от, от повністю все.
От.
От все.
Да. Стільки кнопушечок, стільки всього. Е, що, що я звернув увагу, що я звернув увагу, що в цій машині є датчик не тільки м, температу, е, е, тиску масла, а ще температура масла, да?
Да.
Мастила в двигателі.
В двигателе.
Оцей.
А ще є масляний радіатор і масляний термостат.
Ага, ага. Тобто на багатьох машинах е- цей датчик відсутній в принципі. Я знаю, він на Каєнах, здається, є е, саме температура мастила, тому що, як Олексій Мочанов колись розповідав, як, як відбувається прогрівання автомобіля, що е, то, що ми бачимо, прогрілась жижа, це не прогрітий мотор, це прогрілась тільки жижа. А оцей е, температурний датчик мастила, це набагато важливіше. Ну, от, і не на всіх машинах він є, а тут він є. Ну, отут от ціла куча. Це я навіть не знаю, що це. Ми зараз не будемо вдаватися в подробності. Ну, я вже бачу тут підігріви сидінь, клімат, да? Ага, це оті зелені, я бачу. Що це таке зелене, Сірий?
Э, Газовое оборудование, обогрев заднего стекла, передние туманки, корректор, задние туманки, аварийка.
Розкажи. А, це газове. Угу.
Ну і щось з повної версії, щось іще.
Угу. Да, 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 да. Короче, отакий от клімат.
Однозоновий клімат, який може Зажавши комбінацію клавіш, може видавати коди ошибок. І не, і не платить по триста гривень за дядя, подивіться, чого у мене чек горить.
Ага. <laughs>
Заходимо, все ясно, все понятно, є таблиця, е, дивишся там тридцять дев'ять, а, тридцять дев'ять, поміняйте те то те.
Ага. Ага. Тобто, е, сама, скажімо, така примітивна діагностика, самодіагностика.
Самодіагностика. Совершенно верно. Да, і к ней є спеціальна таблиця, подивився, ви- вибиває код или несколько, там, ну, допустим, двадцять п'ять, сімнадцять, одинадцять.
Ага, ага.
Дивишся в таблицю, от тобі все, що у тебе, те, що тобі за триста гривень розказують.
Розказує дядя з комп'ютером.
Да, с умным лицом.
С умным лицом, да. Е, така штука є і у нас на мотоциклі, сама примітивна, а працює вона так. Люди не знають, м, вони кажуть: "Ой, у мене щось з мотоциклом случилось". Це коли ти е, включаєш запалення, і в тебе стрілка відпрацьовує на якусь циферку, ну, наприклад, там п'ять, опускається два на тахометрі. І потім опускається на нуль, знову п'ять, два, нуль. Вона показує елементарну, са- елементарна самодіагностика, сама примітивна, вона показує код помилки. Багато хто на мотоциклі цього не знає, як це працює. Отак, отак і тут це працює, тільки більш продвинутий, ну, комп'ютер повноцінний вже такий. Ну, короче, самолёт. Ну, е, скажімо, за, за, зараз.
Ну, хотілося, хотілося. Вона нам попала так, знаєш, от жінка хотіла на автоматі, а я хотів попробувати повний привод. І коли ми її приїхали купляти, е, вона, ця машина в мене раніше обслуговувалася у жіночки. І коли ми її хотіли, прийшли купляти, кажу, та давайте хоч біля машини про це побалакаємо, що од неї залишилось на сьогоднішній день.
Не збий. Да, да. Про що річ, як ти кажеш?
І коли ми, і коли ми прийшли, вона бідненька вже стояла, да, вже на спущених колесах, уже там, ну от уже от підготовлена к капітальному ремонту повністю. І я дивлюся на неї, вона на мене каже: "Сірий, забери. От забери, бо я тут здохну, блядь, і я купила собі".
Забери. <laughs> Да.
<laughs>
Да, да, да.
І отак вона, і отак вона опинилася у нас, і
И попала в руки тебе.
Е, хтось, е, мабуть, е, задасть питання сто відсотків. От ви зараз це перше.
а зачем, а, а для чего?
Ні, зачем? Ти знаєш, яке питання?
<laughs>
Оце вони зараз почули, який об'єм три і шість, чотири і два. І
<coughs>
А, а самое главное, расход в городе.
вони такі. Е,
Сидеть.
п'ятнадцять сімнадцять влітку.
о, влітку.
Е, Взимку це, ну, з прогрівами до двадцяти.
До двадцяти.
Якщо не наступать.
Якщо не <laughs> якщо
<laughs> Якщо не,
Не наступай.
якщо їздить акуратно.
якщо не насипать.
Як ця ж машинка їде? А їде вона, я вам скажу, шикарно. Сережка у нас за кермом, я в ролі штурмана.
Привет. Я думаю, что надо снять самое главное. Э, вопрос, который интересует многих. А скільки ж вона вживає пального? Скільки вона може через себе його пропустити?
<laughs>
Э, внимание на экран.
Да. Внимание на экран.
Внимание на экран. чотири, шість і дев'ять літрів на десять кілометрів.
шесть и девять.
Вот.
сім і два, сім і три.
Да. А тепер ми делаємо такого. І не лякайтеся, люди добрі, там далі цифри кончилися.
<laughs> Да. То есть, бачите, да, яка, яка происходит вещь зараз. Тобто, вона показує миттєвий розхід в цю секунду, коли ти натискаєш. І оця цифра може вас, звісно, шокувати.
Да.
<laughs> Это ще А я тобі знаєш, що скажу?
Но это ще не предел. Я бачив і більше.
Це як е, от відповідь на ваше питання.
Да, Алексей лично.
Якщо ти питаєш, скільки вона жере, значить, ця машина, на жаль, тобі не по карману.
Да.
Відчуття, яке воно передає, от, е, да, ну якщо тобі воно бісе, ну заклеїв чорною ізолентою, щоб не, не та, за серце не хвататися.
От динаміки, да. А з другої сторони, е, з такими показниками до першої сотні сім секунд на повному приводі.
сім секунд.
Ну, конечно, і надо скількись там в трубу отхикать пального, <laughs> блядь, щоб розігнати таку машину на, на повному приводі.
<laughs> Да.
Сто процентів, сто процентів.
Ти не ентузіаст, ти не, не будеш, е, якщо ти прагматична людина, е, шукай економне авто, сучасне, тринделинде з маком борщ. От далі просто, е, тому що таку машину заправляти, м, два варіанти.
Ну, їздити за пиріжками, да.
Либо ти з багатої сім'ї, либо ти відбитий на всю голову ентузіаст, і е, ти, у тебе не виникає цього питання, що її треба заправляти.
Ти знаєш, ну я отношусь до цього, э, есть таке мнение, вот есть просто средства передвижения в пространстве, а есть средства передвижения не только в пространстве, но еще и во времени.
Надо та і все. Да.
І от оце якраз про цю машину.
Залежить воно нажаття педалі.
Совершенно верно. Это, это меж, межконтинентальный лайнер, понимаешь?
<laughs>
І летіть в другу галактику на Жигулях, устане спина і все на світі. Тут ти сів нам в Харків, Одеса или туди і назад, ти просто виїхав двісті за гаком, дав, і ти вже там.
Як Паша Михайлусь Р П М казав, що я хочу відчувати обратну связь від нажаття педалі до того, що відбувається. Не просто телефон, мобілка на колесах, яка там ще й.
Да. Просто дзвони, просто позвони.
Да, то есть, ну, ну просто мобільний телефон пластиковий на колесах.
А что такое? А что такое? Я с ним балакаю.
А от оце железна штука, яка дає оце відчуття від нажаття педалі і обратну
А что такое? Сейчас, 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 смотри, Рексуля.
І не дивлячись на года, вона ж, вона ж оцинкована.
связь. Да.
Вони ж ні одної сквозної, та й не то, що і не сквозної немає корозії. Немаловажно.
В общем, пожелаем Сережке, э, хай ця машинка
Сейчас, сейчас, сейчас.
Натхнення, да.
служить багато-багато років ще.
Сейчас, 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 отпустил.
М, І вам показали отаку машинку,
Пойдем.
Да.
дякуючи Сереге. І ви маєте змогу подивитися, що таке.
Не кожного дня таку побачиш.
Не кожного дня таку побачиш. Да, зараз джей ді емщики заплачуть всі там скайл, е, <laughs> власники Скайлайна і всього.
Subaru Forester, да.
Subaru Forester. Нікого не хочемо образити, просто показали інформацію, поділилися, що є і такі
Да, що є і такі машини.
Щас, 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 Рексюля.
машини. <laughs> Серий каже, білкам обіщав мішок горіхів, он висипав.